Перед початком навантаження нам треба обов'язково заміряти частоту сердечних скорочень. Ви, якщо знаєте, можете заміряти на будь-якій частині тіла, там на шийному відділу, де у вас краще пульсація, де ви краще знаєте. Хто не знає, бо допомогу це треба зробити на той стороні. Така порада, на той стороні, де у вас серце, з лівої сторони, ну, зеркальний метод — це право, да? Чотирма пальцями взятися знизу біля зап'ятки і великим пальцем зверху. І заміряти 15 секунд, скільки у вас буде пульсацій. Приготувались? Міряємо. 15. У мене також 15 було сердечних скорочень. Помножаємо на 4, це 60, тобто це дуже нормально, це здорово, можна починати наш оздоровчий комплекс. Вітаю вас, діти! Виконуємо стандартний комплекс загальнорозвивальних вправ з Максимом Васильовичем. Отже, починаємо з голови до ніг. Починаємо перша вправа на шийний відділ. Вихідне положення, основна стійка. Коли я розповідаю вихідне положення, умову вправи, ми слухаємо і уявляємо, що треба зробити. Коли я кажу вихідне положення прийнять, приймаємо, звичайно, яке вихідне положення було запропоновано. Вправа перша. Вихідне положення, основна стійка. На рахунок 1 нахил головою вперед, 2 і 4 вихідне положення, 3 нахил голови назад. Вихідне положення прийнять, основна стієчка. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кожну вправу виконуємо щонайменше 6 разів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Завершено. Вправа номер 2. Вихідне положення, основна стійка. Руки в сторону. Зараз ми будемо з вами, діти, піднімати штангу. На рахунок 1. Руки до плеч, 2 до гори, 3 до плеч, 4 вихідне положення. Вихідне положення прийнять. Право починає. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Взяли 20 кілограм. 3, 4, 30 кілограм. 3, 4, 50 кілограм. 3, 4 і 100 кілограм. Раз, два, три. Завершили. Вихідне положення, попередня стійка, руки на плечі, до плеч. На 1-4 колові рухи в плечовому суглобі вперед, на 5-8 назад. Вихідне положення прийнять. Вправо вперед починай. Раз, два, три, чотири. Назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Назад. 5, 6, 7, 8. Слідкуємо за поставою.
Не збиваємося з рахунку, тримаємо темп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Завершили. Стряхнули ручками. Вправа на тазостегновий суглоб. Вихідне положення основна стійка, тут зеркальний метод. Ліва рука у нас на поясі, права догори біля вуха. На раз, два, два нахила ліворуч, на три-чотири те саме праворуч зі зміною положення рук. Методичні вказівки, ручка, яка у нас зверху, вона не згинається, трішечки так нахиляється, тримається біля вуха. Клас, вихідне положення прийнять. Право ліворуч починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Більше нахиляємось. Два, три, чотири. Раз, два, три. Завершено. Клас, вихідне положення. Широка стійка, руки на поясі. На рахунок 1 нахил вперед. 2, 4 вихідне положення. 3 нахиляємося, прогиб назад. Вихідне положення прийнять, тримаємо координацію рухів. Не поспішаємо. Праву вперед починай. Раз, встали. Два, назад. Три, чотири. Раз, два, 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 три. Завершили. Вихідне положення вузька стійка. На рахунок 1 присів, руки вперед, долоні одна до одної. 2, 4 вихідне положення, 3 присів, руки в сторони. Діти, які в підготовчій групі, навантаженням де дуже багато можна, вони роблять наполовину менше. А діти, які спеціальної медичної групи, роблять вправу без присідання тільки руками. Вихідне положення прийнять. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Ще разочок. Давайте підходимо. Два, три. Завершив. Ходьба на місці. Лівий, лівий. Раз, два, три. Лівий, лівий. Раз, два, три. З руками. Догори. Вниз видих. Догори вдих. Видих. Вдих. Видих. Без ходьби просто зробили. На шпиньки піднялись. Вдих. На п'яточки видих. Вдих. Видих. Ще разочок. Вдих.
Видих. <clears throat> Ну і вправа на підвищення уваги. Вам треба, діти, якусь вибрати в кімнаті крапку. Ну, можливо, там ліхтарик, що-небудь, куточок якийсь, що у вас там стоїть, якась ручечка, якийсь предмет. І запам'ятати. Потім, коли я зроблю хлопочок, треба відразу зупинитися і за секунду, за мить знайти той предмет, який ви вибрали. Ну, наприклад, я буду вибирати, ну, от у мене стоїть ось такий антипреспирант. Дезодорантик такий. Отже, приготували, запам'ятали, де він стоїть. Зробили основну стійку. Розслабились, дітки, стали так от, опустили, заплющили очі, опустили голову вниз і робимо такий рух. Повільний, повільний рух. Ліворуч головою. Очі не відкриваємо, опустили. Праворуч. Ліворуч. Праворуч. Пришвидше, швидше трішки ліворуч. Праворуч. Ліворуч. Праворуч. Ліворуч. Праворуч. І тепер швидко по сторонам. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. І хлоп, хоп, і знайшли віддачу предмет свій. Оп. Все зафіксували. Тим чином ми з вами трішечки так відновилися. Вправа така на релаксацію. Зробили ще вузьку стієчку. Стали так на шпиньки. На п'яти, погойдалися. На п'яточки ще раз. І п'ятий раз давайте зробимо. Відновилися, зробили релаксацію. Ну, наприкінці нам теж обов'язково треба заміряти частоту сердечних скорочень. Як я казав на початку, да? Та на той стороні, де серце краще, 4 пальці знизу і 15 секунд замірюємо. Добре, 22, 88. Гарна пульсація. Отже, дякую вам за увагу. Будьте здорові!